Вітаю, я Наталія, психотерапевтка та лікарка-психологиня. Я працюю з дорослими та з підлітками від шістнадцяти років. Основний напрямок моєї роботи – це саме гештальт-терапія. Але я також використовую і арт-терапію, і елементи когнітивно-поведінкової терапії. Я допомагаю людям, які переїхали в іншу країну, почуваються самотніми, або ж втрачають себе, мають складнощі в самооцінці чи в родинних стосунках. Моя робота – це простір, де можна бути собою. Я завжди хотіла бути лікаркою, і коли побачила можливість, що можна поєднати медицину і психологію, я зрозуміла, що це саме моє. З дитинства я вміла слухати, підтримувати людей. З часом я сама пішла в особисту терапію, і зараз вже понад шість років я в особистій терапії, і це прям змінило все, починаючи від моїх стосунків і навіть закінчуючи вибіром професії. Тому тут і зараз я підтримую інших в їхніх змінах. Мені важливо, щоб клієнт почувався у безпеці, прийнятим і незасудженим. Я багато слухаю, я дуже обережна, я дуже обережно ставлю питання, використовую метафори та творчі підходи. Мій принцип ще з медичного – не нашкодь. Я вірю в силу м'якого, але дуже глибокого контакту і працюю з великою повагою до темпу кожної людини. На першій сесії ми просто зазвичай знайомимось. Я багато слухаю, я ставлю питання, щоб краще зрозуміти, що саме болить і чим я можу бути корисна саме вам. Тому ми разом формуємо запит і шукаємо напрямок, куди ми могли б з вами рухатись. Якщо це підліток, то спершу я проводжу зустріч лише з батьками. Це допомагає мені ширше побачити ситуацію. Мої сесії – це про довіру, про контакт і про простір, де можна відчути себе живими. Я працювала з дітьми з особливими потребами, допомагала дітям на деокупованих територіях, проводила волонтерські сесії. Це, це дуже складний, але одночасно дуже цінний досвід для мене. Я, я ним дуже пишаюся.
От, у вільний час я подорожую, займаюся керамікою, йогою і садівництвом. Ці речі мене наповнюють і дозволяють лишатися стабільною і присутньою для тих, хто поруч в терапії зі мною. От. Вдячна за довіру.